Дітки, ваші ручки трудівнички, хоч вони і невеличкі, як беруться вже за справу, все виконують на славу. Ваші ручки вже хочуть працювати, тож я запрошую вас на заняття з аплікації. Відгадайте загадку. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. Правильно, літак – це машина, що в небо з розгону злітає і відстань велику швидко долає. Літаки різні бувають. Пасажирські, вони людей перевозять, вантажні багаж доставляють, а військові літаки повітряний простір держави захищають. Дітки, я пропоную вам зробити пасажирський літак. Ось такий. Розглянемо його. Подивіться, якого він кольору? Жовтого, правильно. А віконця якого кольору? Білого. А основа, на якій розташований літак, якого кольору? Синього. Це небо. І на небі що ми ще бачимо? Білі хмарки. Щоб зробити такий літак, нам потрібні ось такі елементи. Основа – картон синього кольору. Корпус літака – це прямокутник, довгий, передня частина закруглена. Крила – великі трикутники жовтого кольору. Маленький трикутник – це хвіст. Білі маленькі кружечки – віконця. Вата – це хмарки, а також клей, пензлик, серветка, клейонка і ваші вмілі працьовиті ручки. Підготуємо їх до роботи. Щоб нам добре працювати, треба пальці розминати. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає.
Дітки, ваші ручки вже готові працювати. Нам треба спочатку викласти всі елементи на синю основу. Корпус літака. З правої сторони маленький трикутник, хвіст. А тепер крила, два великі трикутники. Зверху та знизу. І кружечки, віконця. Ви пам'ятаєте, як вони називаються? Ілюмінатори. Дітки, все правильно ви зробили? Молодці! А тепер треба все охайно наклеїти. Спочатку корпус літака змащуємо клеєм. Багато клею не використовуйте. Серветкою видаляйте зайвий клей. Тепер наносимо клей на маленький трикутник, хвіст літака. А тепер треба приклеїти два крила. Наносимо клей на одне крило, притискаємо серветочкою. Тепер друге крило.
Ось так. Скільки у нас віконець? Чотири. Дітки, а тепер беремо вату і наклеїмо це хмарки. Дітки, тепер візьміть серветочку і ще раз притисніть всі елементи. Ось такий літак вийшов у мене. А який літак зробили ви? Я чекаю ваші роботи, ваші літаки.
Дітки, ваші вмілі ручки дуже-дуже добре сьогодні попрацювали. Ви молодці! А нам час вже прощатися. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.